<laughs> Це навіть виглядає холодно. Як вам фон? Як вам мій вид з вікна? Вообще подобається? Да, щас я тебе вперше і запущу. Так, окей, вкил. Боже. Хорошо, і мені надо. Захист від алергії, мабуть, мені треба, да? О, це по часу воно показує, скільки воно буде пратися. Супер швидкий, 20 хвилин. Ладно, може можна і типа 50 хвилин, я ж все-таки ухожу, і ну 20 градусів, у мене тут чорний якраз в основному. Та що? Та що? О. Найгірше це те, що довелось брати рюкзак. Легендарний, до речі, судячи з цього, там от основна кількість речей взагалі отак от не перевозилась навіть, а переносилась. Бо я отак от повільно, пару разів на день ходив з однієї квартири на іншу при переїзді. До речі, треба окремий влог про переїзд? Чи, типу, вже як будто запізно? Не хотів рюкзак, бо як будто іду і прогулююсь. Типу, знаєте, так от з нового району на старий район, і як будто попиваю каву, і мало бути прикольно. Просто так зайду на стару квартирку, <laughs> живу на дві квартири зараз. Це що взагалі за життя таке? Але насправді в реальності мені треба там зараз буде пофарбувати стіни, можливо, подраїть підлогу навіть, прибрати всякий там бруд на кухні, умовно, да, чи на місці, де там стіл стояв 2 роки поспіль, ну майже. Ну, отак от. Йоу. Пусто. Куда, яким чином мені його перевести? Жорстко. Це все треба викинути. Боже, я не взяв ніяких пакетів. Ну, ось цього, правда, є один якийсь. Боже, ролики мої, мені і їх треба переносити теж. Боже, що мені робити з ними? Вони величезні і важкі.
Так, треба буде ще перевести всі прайми. Це скільки виходить по вазі? Скільки? 3 кілограмчика таких хорошеньких, правда? Опа-па. Опа-па. Я поняв. Ну, <laughs> хорошо, хорошо. Це у мене розсипався перець, коли я, значить, перевозив основні речі. Ну, роботи так, я вам скажу, немало. Коротше, я тільки що прям вигадав назву для цього влога, і ось приблизно що буде на обкладинці. І, типа, ну, це буде називатися «Я нарешті став чоловіком». Ні, не чоловіком, а типа, ну, ясно, я народився чоловіком і так. Я типа, що мужиком. Типа, ну. Щас стіни пофарбую, на рибалочку схожу, і от буде після цього. Ха-ха. Нормально, прям перед повномасштабною війною замовив, думав, прочитаю. Почалась повномасштабна війна, і я такий, ну, російською я не вже як будто, ну, разниця уже есть. Того просто воно мені підпирало переноску так, як мені треба було, типу. Викинув на смітник. Так, і... Боже, як я боюсь. А чо я біле от вдів прям? Ну, звісно, домашнє, і то, що мені в цілому не треба, але... Ну, а чо саме біле от? Ні, з цим треба зробити щось. О, йо-майо. Я поняв. Буде отак от, да? Тільки нічого не ляпне, нічого не ляпне, відкривайся О, хорошо. Хорошо, хорошо, це уже щось. Як це змить тепер, скажіть, пожалуйста. Воно ж, ну, змиється, ну, милом, типа, просто. Так а мила ж нема <laughs> на цій квартирі, це вже тільки на тій, правильно? Він такий пухнастий, я би, ну, по такому ковру ходив би. І що, і мені налить фарби от сюди? Чи мені макнуть отак от відро і...
Привіт! Залюбки допоможу тобі з фарбуванням стіни.
Так.
Ось покрокова інструкція.
Угу.
Перше. Підготовка поверхні. Очисти стіну від пилу та бруду. Якщо є старі плями, їх варто видалити. Закрий усі тріщини або дірки шпаклівкою і не дивись.
Ні, почекай, почекай, почекай. Тут фарба на стіну вже нанесена. Тобто у мене повідпадали лише маленькі шматочки фарби. Я їх зараз буду просто зафарбовувати.
Зрозумів, якщо ти просто освіжаєш фарбу на стіні, ось що тобі потрібно зробити. Перше. Захисти навколишні поверхні. Закрий малярським скотчем плінтуси, рами вікон та дверей, щоб не забруднити їх фарбою.
Друге.
Та вообще пофіг.
Розмішай фарбу.
Ага.
Добре перемішай фарбу, щоб вона була однорідною.
А чим?
Третє. Валик, налий фарбу в піддон для валиків. Занур валик у фарбу.
Так.
Зніми зайву фарбу, прокотивши валик по ребристій частині піддона.
Так.
Четверте. Фарбування. Починай фарбувати з верхньої частини стіни, рівномірно розподіляючи фарбу.
Угу. Хорошо.
Рухай валик у формі W або M для рівномірного покриття.
W. W це не чат.
Дай висохнути. Дай фарбі повністю висохнути перед тим, як наносити другий шар, якщо потрібно.
Угу.
Удачі тобі!
А, все, дякую, бувай. Фух, якщо потрібно, слава Богу. Я сподіваюся, що зараз з одного шара, так сказати, з одної кульки все і получиться. Так, нічого ми закривати не будемо. Подивіться вообще, який масштаб проблеми, так сказати. Це коли я робив косплей, ну не то що на сталкера, а типа на зону відчуження. От що, коротше, от случилось. Це я наклеював стрічку. От бачите, тут просто попередні власники теж щось зафарбовували. Ну от я зафарбую, теж моя черга. І тут, і ось навіть отут. Ну, типа, чуть-чуть як будто ж, правда? Ви не повірите, наскільки я щасливий, що я знайшов просто обломану паличку. Так а на що перемішувати? Вона ж, ну, і так однорідна, ну це ж фарба, чи що? А що тут за якісь комочки? Та ну нормально, це ж. Я ж не для себе, я просто для хазяїна, щоб він мені віддав завдаток. Ну, що? Чи типа це прям. Боже, йоп твою. А, це стоп, це налить сюди треба було. Хорошо, так от чуть-чуть лийнули, підтерли. Це що? Надо просто не спішить. Надо не спішить. І людей не смішить. Правильно? Правильно. А, чи це нічого не ляпнуло, це просто було на підлозі. Окей, хорошо. Ну от що це таке? Це так і має бути? Коротше, звідки я це маю знати? Фух, ну це і з Богом, я так розумію. Що ця штука така маленька, а валік такий здоровий? Ви що? Профі. Профі, професіонал. Боже, Валерій Shabunevych уміє все. Та, ну от що ви скажете, ну, молодій зірці? Ой, ладно, це було даремно. <laughs> Це було даремно зроблено абсолютно точно. А це прям не треба було робити. <laughs> Все, ну, так а де? Ну, це, воно висохне, буде краще набагато.
От, просто два душа. Ну і я все-таки хочу завдаток свій, правда? Я купив це в Аврорі, і я не розумію навіть, чи воно зараз, типа, підійде. Я щас, ну, це я купив наугад просто. Я не знаю, зараз будемо дивитися. Тримач, що монтується шурупами, а входить до комплекту. Що? Як відкрить? Які шурупи? Нормально? Я понял. А щось воно коротше, як будто. А це я що, закручую чи відкручую? Що я роблю? Там купа накипі, і воно через це. Це, до речі, про стан води чуть-чуть в даному ЖК. А чи це я закручую? А, я закручував. Окей. Тут я що роблю? Відкручую чи закручую? Закручуюся чи ні? О, та! Та я не повірю. Та! Що це таке? Ну воно тече все равно. Коротше, не купляйте нічого в Аврорі. А, знаєте що? Тут недостатньо довжини. Просто, ну от, просто подивіться. Подивіться, воно тупо не дістає, це максимум. Норм? Чи стрьом? О! Та цей, нормально. Та чух, та піде. Ти що? Я сподіваюся, що власник квартири ніколи в житті не побачить це відео, до речі. Хоча мені вже. Чесно, ледь не відвалились руки. Коротше, не знаю, норм. Норм, до речі, вийшло нормально. Коли фарба висохає, там навіть не видно місце. Мені якось, я не знаю, сумно чи що. Я, до речі, нічого за сьогодні не встиг, я як будто не хочу робити нічого. Блін, це, до речі, цікаво, а може, типа, я не хочу як будто прибиратися, щоб цю квартиру здавати і, типа, як виїжджати звідси. Ну, це так. На підсвідомому рівні може бути. <coughs> Ну, у мене туга якась, типа, я ще не відвик від цієї квартири навіть. У мене відчуття, наче вона досі мені належить. Ну, бо вона фактично досі мені належить, бо у мене проплачена оренда. Але я вже живу в іншому місці, набагато більш кращому. Але тут якось, ну, 2 роки пройшло, це ж все спогади, типу. Тут, ну, багато сталося цього. Та перший влог був знятий в цій квартирі. Типу, живучи в цій квартирі, тобто от за цей якийсь період.
Ладно, виключу таксі. Мені треба все-таки стрімить уже спішить. Да.